А чо я? Що інших ведучих немає, чи що? Я вам казала, якщо доплатите, тоді буду робити, а так тоді й до дупи всі разом взяті. А ой, ми вже в ефірі. Вітаю, дорогі телеглядачі! Сьогодні ми дізнаємось, що сталося з нашим дідом після 2 днів у Чорнобилі.
То не дід, то і курва, звірисько.
Купа кісток, купа кісток, купа кісток, кістки, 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 кістки. Я бачила, як він голий бігав за курчатами.
Я йому колись отвертку позичив, але він мені й досі не віддав, гімно старе.
Ми дружньо всім СМТ ходили його шукати, а воно навіть не обзивалося.
Жах! Це просто не вкладається в голові. Як таку паскуду до сих пір не змогло знайти навіть ціле село міського типу. Далі в програмі ми розберемося з цим нещастям. Нє, ну то, що я мацьонька красива, то було понятно з самого початку. Але ви навіть на таку красопеточку, то як я вже заколібалися дивитись. Ну то що ж, ну давайте ж ми кінець кінцем будемо підводити підсумки, що з ним сталося. Ой-ой-ой-ой-ой, чекайте, чекайте, бо до нас в студію прийшов терміновий телефонний дзвінок. Алло?
Алло, програма «Загублений дід». Заберіть в кібену мать вже того свого діда, бо він мене заколібав. Він вже всіх курчат мені полапав насильник хренов. Я більше його не витримаю. Колись рано чи пізно він получить від мене гр.
Іване, скоро виключай того йолопа. Наша студія відома своєю толерантністю до тих, хто до нас дзвонить. Ну, тобто ми знайшли діда, але сама головна ціль нашого випуску. Чого ж він все-таки здичавів за 2 дня в Чорнобилі? Сильніша магнітна буря оповила цілу землю, простягнулася на океани так, що навіть карасі її почули, навіть кістки в землі завібрували. Але як міг дід так просто піддатися якомусь такому природному явищу? То є ж сильніший чоловік. Але навіть сильніший чоловік не стягне сили природи. З вами був Загублений Дід. До швидкого.